Привіт, шановні підписники! Сьогодні ми поговоримо про приватизацію земельної ділянки під житловим будинком. Які ж кроки, які особливості цієї приватизації? Справа в тому, що якщо земельна ділянка під житловим будинком не приватизована, це ускладнює процеси переходу права на сам будинок, адже істотною умовою договору купівлі-продажу, дарування або міни є саме кадастровий номер земельної ділянки, на якій розташовано нерухоме майно. Отже, перший крок – це безпосередня перевірка права власності на сам об'єкт нерухомого майна. Тобто відомості про індивідуальний житловий будинок повинні були бути внесені до реєстру речових прав нерухомого майна та їх обтяжень. На підтвердження таких внесених таких відомостей видається витяг. Або ж може бути документ більш ранішнього зразка, це витяг про реєстрацію речового права або витяг про реєстрацію прав на нерухоме майно, які видавали ще колишнє бюро технічної інвентаризації. Якщо такий документ наявний, то можна переходити до наступного кроку, до приватизації саме земельної ділянки під індивідуальним житловим будинком. Нагадаю, що правом на безоплатну передачу земельних ділянок мають лише ті громадяни, які раніше не скористалися цим правом. Щодо норм безоплатної приватизації, то вони є незмінними, починаючи з дві тисячі другого року, коли набув чинності Земельний кодекс в цій редакції, якій ми користуємося сьогодні, і становлять в межах населеного пункту по місту це десять соток, по селищу це п'ятнадцять соток та в сільській місцевості, в селі, тобто це до двадцяти п'яти соток. Індивідуального житлового будинку повинен звернутися до розробника документації з землеустрою та замовити таку документацію. Приватизація земельної ділянки в такому випадку відбувається за технічною документацією з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Після того, коли є укладений договір на виконання топографо-геодезичних робіт та виготовлення відповідної документації, обов'язковою умовою є те, що розробник такої документації повинен виїхати на місцевість та встановити, відновити межі фактичного землекористування земельної ділянки під індивідуальним житловим будинком. Обов'язково не нехтуйте правилами закріплення межових знаків на місцевості, адже саме встановлені межові знаки і зафіксовані межі вашої земельної ділянки в подальшому допоможуть уникнути межових спорів та інших непорозумінь під час використання земельної ділянки. Наступним кроком після виготовлення такої документації розробник її погоджує безпосередньо з замовником, тобто власником нерухомого майна, власником житлового будинку, а також документацію потрібно погодити з органом місцевого самоврядування, на території якого знаходиться ця земельна ділянка. Для чого це необхідно? Тому що земля, яка формується під індивідуальним житловим будинком, по статусу є землею комунальної власності до передачі її саме в приватну власність. Що відбувається далі? Далі, коли документація погоджена, розробник документації завантажує через особистий кабінет на реєстрацію і, як наслідок, в результаті перевірки присваюється кадастровий номер даній земельній ділянці. Після того, коли кадастровий номер земельній ділянці присвоєно, на що підтвердження чого видається витяг з державного земельного кадастру, власник індивідуального житлового будинку разом з документацією з землеустрою та відповідно витягом з державного земельного кадастру, який він отримав від розробника документації з землеустрою, звертається до органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу земельної ділянки вже у приватну власність йому під індивідуальним житловим будинком. Питання щодо передачі земельної ділянки з комунальної власності в приватну розглядається на сесії відповідної ради і повинно бути розглянуто в місячний термін. Таким чином, після розгляду на сесії, як правило, якщо ситуація врегульована в ході розробки документації, немає ніяких там конфліктів з суміжними землекористувачами, відповідно документація потрапляла на узгодження до відповідного органу місцевого самоврядування, то вона проходить безперешкодно таке затвердження і земельна ділянка за рішенням ради передається у приватну власність. Але й це ще не все. Є ще один заключний етап – це реєстрація речового права на земельну ділянку. Для цього, відповідно, береться витяг з державного земельного кадастру, який вже є в замовника, власника індивідуального житлового будинку, рішення відповідної ради про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність, і звертається вже зацікавлена особа, тобто громадянин, до реєстратора речових прав, який, як правило, приймає такі заяви через центр надання адміністративних послуг або інші комунальні підприємства, які займаються реєстрацією речових прав. Так от, реєстрація речового права відбувається десь на протязі п'яти-десяти днів, і на що видається витяг з, про реєстрацію речового права. Таким чином, лише після реєстрації речового права, так як нам про це говорить стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу України, громадянин набуває право власності на дану земельну ділянку і може її використовувати як приватну власність, тобто розпоряджатися нею на власний розсуд і приймати рішення щодо неї.
Е, Не варто нехтувати такими простими правилами, адже якщо на вашій земельній ділянці, на вашій, я маю на увазі, яку ви вважаєте своєю, розташований приватний індивідуальний житловий будинок, а земельна ділянка не приватизована, то краще все ж таки звернутися до фахівців, е, проконсультуватися і отримати підтримку з цього питання, щоб у разі виникнення різних життєвих обставин ви в подальшому не мали певних проблем та перешкод у реалізації своїх законних прав та обов'язків. Дякую за увагу.